Прошу отця, мій син у Польщі, прошу, щоб йшов до сповіді. Син говорить, що священик не розуміє, як я маю йти, як має правильно в Польщі висповідатися син. Е, розчин, е, розчиніть, щоб я йому пояснила. Щиро дякую, отче Василю. Що зробити? А розкажіть, щоб я йому пояснила, як я маю зробити. Ну, так маєте зробити. Якщо він не хоче йти до сповіді, хто, хто хоче йти до сповіді? Той, хто хоче змінити своє життя. Я хочу стати чистіший. Я хочу, щоб Бог мені простив мої дурості, бо тому що я далі вже хочу йти без них. Мої помилки, вони мене тормозять. І я хочу їх позбутися. А для цього треба йти до сповіді. І я дякую Богові, що Він дав таку можливість. Найперше треба зрозуміти, що є така можливість. Друзі мої, такої можливості завжди не буде. Не буде. Є час торжества церкви, є час, коли церква мовчить і молиться, а є час переслідування. І ці періоди, вони періодично змінюються. Дякуйте Богові, що маєте можливість прийти до церкви і висповідатися. Користайтесь того при кожній нагоді. Отак скажіть синові, і достатньо. Почує добре, не почує, треба прийдеться трошки почекати.